За підтримки Валентини Жуковської у Черкаській дитячій лікарні вже від сьогодні може приймати маленьких пацієнтів реабілітаційна кімната для дітей із вадами центральної нервової системи. Проконтролювати процес встановлення нового обладнання пані Жуковська вирішила самотужки. Вона не лише поспілкувалася з батьками та працівниками медичного закладу, але й оглянула ще не облаштовані приміщення центру.
Зараз ви побачили, ну, дуже маленьку частину цього обладнання. Так співпало, що я сюди мала заїхати, хотіла подивитися, яке саме обладнання ще зараз поставлено. Воно дійсно з одного боку викликає такі позитивні емоції, тому що кольорове, просте, тобто виглядає як, скажімо, така іграшкова кімната. Але все ж таки треба розуміти, що ми говоримо про дітей, які з самого свого початку народження вже стикаються з бідою.
Лікарі зазначають, процедура в ігровій формі викликає у дитини позитивні емоції, а це добре впливає на результати лікування. Вже незабаром заклад отримає вартісне бальнеологічне обладнання, якого немає навіть у найвідоміших реабілітаційних центрах України. Тут дітям робитимуть водні процедури і підводний масаж. Малюків лікуватимуть як стаціонарно, так і амбулаторно. Планують тут і спеціальні курси для батьків, адже в реабілітації дітей важливий комплексний підхід.
Створити такі умови, в яких кожна дитина, хвора на ДЦП, вона б навчилася і пристосувалася до нашого важкого суспільства. Це якби є така загальна задача. І на сьогодні наскільки важливе ось те медикаментозне лікування, яке є, скажімо так, ефективним на першому році життя, а більш віддається перевагу такому лікуванню, як соціальній педагогіці, заняття із логопедом, із психологом, із дефектологом та іншими фахівцями, які будуть працювати ось в цьому центрі.
Перші пацієнти, яким вдалося випробувати нове обладнання, його ефектом залишилися задоволені.
У нас дуже хороші результати, вже й непомітно, що в моєї дитини є якісь проблеми.
Проте найбільше лікарі центру очікують на унікальний робот-тренажер «Локомат», який вчитиме дітей ходити. Такого ще не було в жодній лікарні України.
Впевнена, що такий підхід він надасть можливість багатьом дітям, по-перше, мати надію на повну реабілітацію або на дуже значну, значну реабілітацію. І, по-друге, скажімо, вони не будуть залишені зі своєю бідою, скажімо, на самоті. Вони будуть розуміти, що тут вони можуть і прийти, пройти весь цей комплекс.
Як запевнила пані Жуковська, апарат «Локомат» має надійти у лікарню уже восени. Вікторія Хамаза, Роман Буша, ВІККА Новини.